Вітаю, друзі, гості каналу. Дякую вам за коментарі. Як хороші, так і нехороші. Багато я стараюсь відповідати на всі коментарі. Но з цієї маси коментарів, яка прийшла, половину, як то кажуть, були корисні, а половину, ну просто, ну, не годен сказати. Більшу <laughs> частину коментарів просто повидаляв. Ну і навіть були такі, що повністю їх заблокував. Як люди так, ну, менше з тим. Поступили коментарі, що провіряти не феном треба включати тени і так далі. Я не збираюсь купувати тени для того, щоб комусь щось доказати. Апарат працює, працює. Кожен, хто його робить, він робить на свою відповідальність. Не, що мені пишуть і дзвонять: о, а що буде, як це буде щось недобре і згорить. Люди добрі, ви робите це самі і для себе. Якщо ви не впевнені, провірте. Не подобається, не робіть. Маєте гроші, підіть, купіть. Не мені в коментарях пишуть, що ти там колотиш, піди купи. Я не можу купити. Ви можете купити, значить ви йдіть купуйте. Я роблю так, як мені вийшло. Я нікого не заставляю це робити. Ой, господи божечку. По поводу реле напруги. В інтернеті знайшов таке реле. Воно є, коштує від 700 гривень і вище. Але перед тим, як купувати, я проконсультувався з електриками, які, як то кажуть, в 100 разів краще в цім всі розуміють. Мені просто відкрили сайт і показали одну графу. Затримка від 2 секунд до 5. Якщо у мене 240 показує, я підключу додатковий конденсатор, не один, а три додаткових конденсатори на кожну фазу. В результаті при відключенні нагрузки, якщо нагрузка впала до 170, Я підойму конденсаторами до 220. При відключенні нагрузки получиться, що на виході я получу 290-300 вольт. Автоматично всі прибори, які будуть під час цієї затримки, після того, як виключиться нагрузка, все згорить. Або в кращому випадку попереграють предохранитель. Ех, якось так. Зараз приношу ведро води, приношу чайник, ставлю з кухні годинник, включаю, показую, завожу, показую циферблат. Мені один знайомий відпродав. Показую, скільки воно бере. На годиннику кожен може засікти час, за скільки чайник закипить. Бо я думаю, що в чайнику стоїть тен. Ну не спіраль, так як мені писали, що ти показуєш. В результаті покажу, за скільки закипить і чи закипить. А ви вже зможете подивитися. І на цьому думаю, що більше до цієї теми повертатись не буду. Хто хоче, так як дотеперка, хто хотів, знайшли мій номер телефону, дзвонили. Що міг, тим поміг. Інакше, друзі, вибачайте. Зараз я ставлю на паузу, приношу відро води, приношу чайник, покажу, скільки чайник має, покажу, скільки на циферблаті. Якось так. Так. Набрав відро води з керниці. Холодно. Чайник. Ану. Бачите? 2000 Вт. Наливаю води.
Отако, аби було видно. Включаємо. Годинник десь примістити. Думаю, що так і буде. Ей. А, він із теплої хати на двір не хоче працювати. Ну, значить, зараз принесемо телефон, включимо секундомір.
Отже, друзі, по часі подивитись самі, годинник на дворі відказався працювати, так що працює. Я думаю, що на цьому завершення даної епопеї, і я більше до цього повертатись не буду. Всі бачили, кипіло. Дякую за перегляд. Кому інтересно, підписуйтесь, слідкуйте. Думаю, що в подальшому буду викладати теж деякі саморобки. Якось так. Дякую за перегляд. Всього найкращого і мирного неба.